Так. От елітра. Такі патріотичні елітри. Бля. А оце як воно літається. Оце знаєш, як от, оце мишкою конкретно рухати, ну це ж пісець. От ніби летиш і рівно, і летиш. Ну тут тобі треба приземлитися от різко. І що ти маєш робити? Тупо штопором в землю чи що? Типу, та воно на перший погляд прикольно. Ну таке собі. Типу, щоб десь залітати, це треба дуже добре вчитися. Так, патріотичні ті. Далі. Ой, гаме мода. Ем, креатив. Далі, що я ще сюди додав? Я додав, от є у нас, наприклад, такі. Ми беремо за так, во, во. Так, сила вогню. І тотем. Отакий тотемчик. На ко... ковадло. Зараз левелу не хватить гарантія. Та. X P. At сто. Ага. X P. At сто. Так. Так от такий прикольний палаючий меч вийшов. Тут ще тако злітаємо, перевіряємо Рикарда Мілоса. Ну, от такі от патріотичне все вийшло. Кольори на елітрах можна різні ставити, там ще робити на тих стягах візерунки, і це буде от дуже прикольно. Ну літати, ну єдине unusable, я думаю, unuseless. Точніше, просто useless. Це ось це, тому що воно наче і прикольно, ти от, ну незручне. Все ти маєш привикнути до цієї мишки. Хоч і прикольно, до речі, да. Не спорю. Так. Goodbye.